У Полтаві погасили нову поштову марку, присвятили її літакам-винищувачам F-16. Спецпогашення провели біля фронтового бомбардувальника Су-24 та на фоні знищеної російської техніки.
На марці зображена рука українського воїна, яка знищує такий символ імперської Росії Кремль і натираючи його на терку у вигляді, там, де кожен зубчик у вигляді літака F-16. А на конверті першого дня намальований такий собі воїн світла, тобто український воїн у шоломі лицарському, як воїн світла, воїн добра. І отвір в цьому шоломі також зображений у вигляді літака F-16.
Із початку повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила більше 20 марок, каже Павло Шестопал. Її автор – художник та ілюстратор Максим Паленко.
Хтось його вже знає як автора-ілюстратора для видавництва Баба Галамага і ВСЛ, видавництва Старого Лева, тобто він зі Львова. І до кожної марки йде як благодійний внесок 16 гривень. Це гроші, які підуть на благодійність, на закупку дронів.
До марки випустили конверт «Перший день», немаркований художній конверт, картку та тематичний мерч.
Він унікальний, він лімітований серії, це якраз терка. От саме металічна терка у вигляді оцих зубчиків F-16.
На території музею важкої бомбардувальної авіації марку погашають вже втретє, розповідає екскурсовод Костянтин Поліщук.
В нашому музею знаходиться техніка, за допомогою якої сьогодні українські збройні сили винищують те зло, чому присвячена, зокрема, і марка. І з наданням літака F-16 будуть підтягнуті і технологічні процеси, і технічні процеси. І сподіваюся, що військово-промисловий комплекс України отримає новий подих.
Володіння небом це саме головне для перемоги. При всій нашій там відчайдушності боротьби сухопутних військ, але без літаків, ну, ніяк.
За словами Павла Шестопала, погашення спеціальним поштовим штемпелем марки «Винищувачі зла» паралельно відбулося і в інших регіонах України. Тираж її 600 тисяч примірників. Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.